Привіт, вітаю вас! Запрошую вас на чергове відео з серії, присвяченої приманкам бренду Libra Lures. Мене звати Губерт, і сьогодні ми розглянемо ще одну приманку з серії Bass. Запрошую. На нашому каналі на YouTube ви вже могли побачити такі відео, як Bass Series, у яких ми попередньо обговорили всі моделі з серії Bass. Ви вже, напевно, бачили Bass Crazy Twisted Worm і Slim Finesse Worm. Героєм сьогоднішнього випуску стане Bass Fat Stick Worm. Bass Fat Stick Worm ви знайдете в ось таких упаковках. Тут у нас якраз вісім наших приманок. Ззаду є інформація про те, з чого вони виготовлені. І ви повинні побачити цей неймовірно міцний матеріал з додаванням солі. Аромат акрилу ще більше підвищує ефективність цих приманок, у чому ви точно переконаєтеся, ловлячи справді млявих хижаків, таких як судаки, окуні, великі форелі, кумжі, лососі чи навіть щуки. Басовий жирний черв'як. Давайте подивимось на його будову. Передусім він нагадує велику дощову черв'яку, про що можна переконатися в найдрібніших деталях, які видно по всій довжині його тіла. Неймовірно чітко виражені кільця дозволяють надати йому цікаву гру і, головне, ефективно навіть при найделікатнішому русі нашого вудилища. Друга річ полягає в тому, що тут чудово відтворено кільце, яке одночасно підказує нам, куди найкраще вставляти гачок у цю приманку, і є спеціальне полегшення для оснащення офсетними гачками, що ми пізніше вам покажемо під час проведення цієї приманки у воді. Bass Fat Stick Worm наразі доступний у дванадцяти перевірених уловистих кольорах, і деякі з них мають ось таку додаткову блискітку. Це ще більше підвищує ефективність цих приманок, у чому ви повинні переконатися самі на своїх водоймах. Перед вами Fat Stick з джиг-голівкою, найосновніший спосіб оснащення. Як бачимо, гачок гарно проходить саме в тому місці, яке для цього призначене. Звісно, можна використовувати більші або менші розміри гачків, але ми рекомендуємо саме такі розміри. Давайте подивимось, як ця приманка поводиться у воді. Як класно її можна проводити, джигуючи.
Ще одним способом, який точно підійде для презентації Bass Fat Stick Worm, є звичайна чебурашка з додаванням стандартного гачка. Можна також додати офсетний гачок. Як я вже згадував тоді, варто скористатися цим спеціальним надрізом, хоча це не завжди обов'язково. Чебурашка має ще одну перевагу, особливо якщо вона вольфрамова. Таким оснащенням ми можемо ефективно постукувати приманкою по дну, і завдяки цьому додатковий подразник може спровокувати не одного хижака на атаку нашої приманки. Давайте подивимося, як це виглядає у воді. Третім методом, який я хочу сьогодні вам показати, є джигриг з додаванням офсетного гачка. І тут для вас є корисна порада. Якщо ви будете хвилюватися, що ця приманка буде зісковзувати з гачка, ви можете проткнути жало гачка через шматочок матеріалу приманки. Тоді нам не потрібно хвилюватися, що вона зачепиться. А завдяки тому, що приманка дуже м'яка, під час атаки хижака вона легко згинається, і таким чином ми ефективно підсікаємо рибу. Давайте тепер подивимося, як такий монтаж виглядає у воді. Це були три найосновніші, але водночас, на нашу думку, надзвичайно ефективні способи оснащення та презентації Bass Fast Stick Worm. Ми ще повинні згадати про четвертий спосіб, який, щоправда, було би важко показати в цьому акваріумі. А саме потрібно пам'ятати про метод, який називається drop shot, коли ми чіпляємо цю приманку буквально за самий кінчик. Ми кладемо грузило на дно і тоді легкими рухами нашого вудилища можемо ефективно проводити Bass Fast Stick Worm. Особливо в осінньо-зимовий період це буде справжня зброя проти лінивих судаків або великих окунів.
А ефективної презентації цієї приманки саме у вигляді дропшоту ми досягнемо завдяки тому, що вона виготовлена з плаваючого матеріалу. На цьому все у цьому відео, в якому я представив вам Bass Fat Stick Worm. Сподіваюся, вам сподобалося і ви побачили цікаву гру цієї приманки. Якщо це так, обов'язково поставте лайк, підпишіться та залиште коментар під цим відео. Мені буде дуже приємно. Особисто запрошую вас також на наш аккаунт у TikTok, де я показую не лише роботу наших приманок, а й їхню ефективність на водоймі. Запрошую також на Facebook та Instagram. Там ми інформуємо про всі наші новинки. Слідкуйте за оновленнями там, адже ми готуємо для вас багато-багато справді класних новинок, тож не пропустіть це. А якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, обов'язково завітайте на наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка ком. Там ви знайдете наш актуальний каталог, у якому ми показуємо не лише наші новинки, а й для всіх моделей описуємо, як їх можна оснащувати, якими гачками, якими вантажами. Це справді потужна доза знань, якщо вам це потрібно. До зустрічі в наступних матеріалах.